Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом 1 копійка 2004 року, яка по каталогу ІТК має штамп 1.1ВА. Хочу сказати таке, що даний штамп є один із трьох штампів, що зустрічаються в обігу з номіналом 1 копійка 2004 року. І в даному відео ми розглянемо те, як визначити по аверсу штамп 1.1, по реверсу штамп ВА, які особливості має дана монета, які технічні характеристики, чим особливий штамп 1.1 і яка ціна даної монети. І про це все ми з вами поговоримо в даному відео. А розпочнемо з того, що монета номіналом 1 копійка 2004 року, це є обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі на Київському монетному дворі тиражем 120 мільйонів екземплярів. Що ж до основних технічних характеристик, то ми можемо віднести саме такі. Діаметр 16 мм, вага 1,5 грама. Гурт монети він гладкий, тобто будь-які написи на ньому відсутні. Коли ми дивимося на монету номіналом 1 копійка 2004 року, то нас цікавить, який штамп зображено перед нами. Для того, щоб визначити штамп монети будь-якої, нам треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Але в однієї копійки 2004 року на гурт ми уваги не звертаємо, так як він гладкий. Для визначення штампу нам досить аверса та реверса. Для того, щоб визначити аверс, штамп перший, ми повинні знати певні характеристики, на які ми повинні звертати увагу. Хочу сказати і забігти наперед, що 1 копійка 2004 року по аверсу має два штампи. Штамп 1, який поділяється на штамп 1.1, 1.2 і штамп 2. Сьогодні ми розбираємо штамп 1.1, всі інші в наступних відео. Як же визначається по аверсу штамп 1.1, зараз вам продемонструю. Спочатку ми визначаємо, що це штамп перший. Ми дивимося на те, що зображення воно зменшеного розміру. Напис Україна, вона приспущена до герба, віддалена від канту монети. Що ж до дати, вона наближена до герба, віддалена від канту монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору, всі написи знаходяться в одній площині. Саме таку характеристику ми можемо дати монеті із аверсом першим. Коли ви виявили, що перед нами монета, яка має по аверсу штамп перший, ми звертаємо увагу і хочемо визначити по аверсу штамп 1.1. Як же він визначається? Щоб визначити штамп 1.1, ми повинні з вами завіряти відстань між крайніми остями, саме між цими, що ви бачите зараз. І вона повинна складати 10,7 мм. Для цього ми беремо нумізматичну лінійку і замірюємо дану відстань. Як ми бачимо, чітко вона складає 10,7 мм, саме між крайніми остями. Як в інших штампах визначається В штампові 1, 2 та 2 ми продемонструємо у наступних відео. Коли ми визначили, що відстань між крайніми остями 10,7 мм, ми з певністю говоримо, що перед нами штамп 1.1. Коли визначили аверс, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп ВА. Для того, щоб визначити штамп ВА, ми спочатку рахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї із загодинниковою стрілкою. Грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Щоб визначити штамп ВА, нас цікавить грона номер 2 та грона номер 5. І грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника, а в гроні номер 5 відросток підходить до першої ягоди зліва. Уточненням штампу ВА є те, що шрифт букв він тонкий, а ягоди вони середньої величини. З певністю можемо сказати, що перед нами монета, яка має штамп по каталогу І.Т.К 1.1ВА. Ви ж запитаєте, яка ціна даної монети і як часто вона зустрічається в обігові. Якщо ми звернемось до каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, то побачимо, що монета зустрічається доволі нечасто, приблизно 1 на 15 тисяч монет звичайних штампів. І, як ви вже зрозуміли, ціна даної монети на даний час складає від 80 до 90 гривень за один екземпляр. Тобто монета є цінною, саме на неї ми повинні звертати увагу. Ще раз хочу сказати, що ми заміряємо відстань між крайніми остями і вона повинна бути 10,7 мм. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити даний штамп, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки.